А кому там І П П?
Давай, давай.
Природничий дякую за виклик І П П. І я, Сергій Дерев'янко, приєднуюсь до цієї акції. Можна баночку. Е, Я викликаю Пташенчук Оксану Олексіївну, Латишева Володимирівна, Володимира і Філенко Ольгу.
Е, Я, Міщенко Богдан Іванович, також е, приєднуюся до цієї акції. Викликаю Лазаренко Аліну, Тельпуха Дмитра і Литвиненко Юлію Івановну.
Коротше.
Да, коротше.
Я, Карабут Влад, я також приєднуюсь до цієї акції. Хочу номінувати на цю гарну акцію е, Дарину Чайку. Хочу номінувати також гарну дуже людину Маслову Людмилу Володимирівну і Сушка Серегу.
Ну що, хлопці, готові?
Да.
Давай!
Я сам мокрий став, блядь.